Це відео про те, як я цибулю на розсаду садила. Маю два сорти – Халцедон та Ексібішн. Насіння Ексібішена оброблено, тому його я вирішила не замачувати, буду сіяти так. Маю отакий лоточок з Аврори для розсади. Сюди буду сіяти Ексібішн. Підготувала земельку, тепер взяла звичайну лінійку і роблю собі рядочки. Рядочки вже готові. Тепер добре проливаємо їх за допомогою спринцовки. Все можна сіяти. Помічник підтверджує. Ну і тепер беремо насіниночку пінцетом і потихеньку висіваємо з інтервалом десь 2-3 см між насінинками. Минуло півгодини. Я досі сію насінинки. Дуже кропотливий цей процес. Це для усідчивих тільки робота така. Нарешті я все посіяла. Ще навіть трохи насіння залишилося. Тепер прикриваю всі ці рядочки пісочком. Так, щоб насінинки покривалися піском. Дуже сильно не треба. Звісно, не дуже гарно у мене це все вийшло, якось так от. Тепер я все ретельно з пульверизатора зволожила і прикрила харчовою плівкою. В плівочки вирішила зробити зубочисткою маленькі отвори, щоб хоч якось моя розсада дихала. На цьому поки з ексибішеном ми завершили етап. Тепер на часі халцедон. Взяла отакий звичайний ящик з АТБ, зробила собі газеткою бортики. Зараз я закрию газеткою дно цього ящика. Хотіла брати клейонку, але вирішила, що нехай краще газетка, воно хоч якось дихати буде. За допомогою лінійки я знову роблю собі рядочки.
Знов рядочки проливаю водичкою і починаю сіяти. І подивіться, як сіяти мокре насіння. Та ніяк. Воно завжди приліпає до пінцета, його неможливо нормально вловити, неможливо нормально посадити в рядочок. Тому мої нерви це не витримали, і я пішла, злила воду з них. А це насіння, яке я замачувала на проращування на ватних дисках. Бачите, трошки видно, навіть проросло. І так пахне цибулькою добре. Я його почала викладати обережненько рядочками, а потім психанула і, як бачите, навіть серветку кинула сюди. Це просто нереально важкий труд. Мокре насіння нереально нормально висіяти. Я взяла, понатрусила хаотично все це, прикрила піском, полила, харчовою плівкою заметала. Бувають у мене такі дні, коли мої нерви не витримують такої роботи. Знову роблю дірочки і хай
Цього краще вам не чути. Стоїть моя розсадка, бачите, конденсат, який пішов.
Як бачите, зійшла вона, але не скрізь. Є ще такі рядочки, які зовсім ріденькі. Бур'ян попроростав теж, буде ще більше, я його повидьоргую. Отут видно, як насінинка ще залишилася на цибульки, не впала. Уже скоро треба буде підстригати його. І я оце все думаю, може вже плівку не накривати на нього, чи ще накривати, не знаю, сумніваюся ще, що робити. Даю їй подихати, отак знімаю, а потім прикриваю заново.
Сьогодні покажу вам, як я буду підстригати свою цибульку на розсаду. Я обіцяла, тому обов'язково вам роблю відео це. Бачите, вже починає вона хилитися. Де-не-де вона вже лягає на земельку. Такого не повинно бути. Тому я все таке, що високе і хилиться, починаю отак от зрізати. Звісно, зручніше це робити двома руками. Однією рукою притримуєш вверх, другою рукою зрізаєш. І тоді воно все не падає туди на землю і не треба його потім збирати. Але я ж повинна вам це все засняти, тому якось так вам буду показувати. Ми все це зрізаємо для того, щоб нас набирала силу луковичка наша. Тому періодично дивимося і робимо стрижку своєї цибулі. Це зовсім не важко, мені навіть подобається цей процес. Чимось нагадує трав'янчика, який продається в Аврорі. Дитина вже скільки разів їй стрижки робила.
Прикольний, коротше, процес підстригати цибулю. До речі, мені дуже подобається, як зійшла ця цибулька Ексібішн. Вона сходить набагато краще, ніж халцедон. Більш проглядаються такі рядочки гарненькі. Після стрижки це буде більш помітніше. Так що я маю дуже великі надії на те, що у мене буде класні, здорові цибульки. Місцями я бачу петелечки, там, де нема сили, поки ще випрямиться цибульки, то я їх трошки піднімаю і теж підстригаю, допомагаю їм, але ж обережно, щоб не виковирять повністю всю цибулинку. Бачите, отак обережно підняла і підстригла, бо петелечок дуже багато. Сподіваюсь, що все вам зрозуміло. Висаджувати я планую вже місяця через два після того, як я посіяла цю цибульку. Ну, там ще буду по погоді, звісно, дивитися. Але поки плани такі. Оце стільки я цибульки настригла, все це викину. І отак от вона зараз виглядає у мене. Красота, рядочки гарненькі. Тепер добре це все оприскую водичкою. Не заливаю, ну і поливаю так, щоб вона ж росла, а не сохла. Не забуваємо хоча б раз на день повертати до сонечка другою стороною наш лоточок, щоб з усіх сторін сонечко рівномірно попадало на нашу розсаду. Це обов'язково. Росте вона у мене вже без плівочки, тому сонечко їй потрібно. Посіяла я цю цибульку 5 лютого, сьогодні у нас 17 лютого, і як бачите, за такий час отак от вона може вирости. Десь я не бачила, у мене вже тріснутий ящик, чи він такий і був, це я роззява. А тепер по халцедону. Халцедон я стригла вчора, не знімала, вже тут не дуже зручно до нього підлізати, тому що ящик дуже високий. І сьогодні вже бачу, знов з'явилися нові петельки. Тобто він кожен день потрошку новий прорізається скрізь пісочок.
Привіт, цибулька! Сьогодні 3 березня, трошки про мою розсаду. Цибулька Ексібішн, як бачите, почала роздвоюватися. Була одна пір'їнка, тепер вже по дві скрізь.
Стан цієї цибульки мені подобається набагато більше, ніж халцедону. Розсада цибульки Ексібішн на 9 березня. Як ви можете бачити, другі пір'їнки виросли дуже високі, тому потрібна вже стрижка. Так що ножиці в руки і робимо зачіску нашій цибульки. Це вже друга стрижка. Я залишаю висоту десь 5 см. Стільки я цибульки настригла, до речі, можна з'їсти, смачна цибулька. І отака зачіска у нас вийшла. Гарно, правда? Це цибулька халцедон, що у лисого на голові, а це ексибішн. Щось почалося з нею траплятися. Я не знаю, чому оці тоненькі пір'їнки, які вона останні пустила, почали підсихати. І вона якась така слабенька стала на вигляд, не така соковита, щось їй не подобається. Знову підстригла свою розсаду цибульки Ексібішена. Це вже була третя стрижка. Як бачите, скільки я настригла, набагато більше, ніж в минулі рази. Скоро її треба висаджувати вже в ґрунт. Привезла свою розсаду цибульки підстрижену Ексібішена. Буду сьогодні висаджувати в відкритий ґрунт уже її. Почала висаджувати розсаду цибульки в цибулевому тут рядочку. Отак от вона висаджується потихеньку. Вся цибуля в мене буде рости в одному місці, тільки латочки окремі, під окремий сорт. Висаджую її на нормальній такій відстані, бо їй же ж треба розгулятися десь. По ідеї, повинні дуже бути великі цибулини у цього сорту. Все висадила, це зовсім легко. Ви там мені писали, багато хто дивувалися, як я буду його висаджувати. Не граму не важче, ніж просто тиканку сидіть садити. Все прекрасно висаджується.
Ось так зараз поживає моя розсада Ексибішена. Якщо ви її побачите, звісно, тому що це дуже важко зробити. Де-не-де вона залишилася, але дуже багато чомусь пропало її. То лі вона підмерзла, то лі на сонечку згоріла. Я не знаю, що з нею трапилося, але залишилось, мабуть, половину з того, що я висаджувала в ґрунт. Але ж я висаджувала її давненько. Зараз уже набагато тепліше, може ваша і нормально себе буде почувати.
Я бачу, там дівчата всі не хочуть висаджувати цибульку цю.
Бояться чогось. От дивіться, та, що в мене вціліла, вона навіть потовстішала, вона прекрасно себе почуває. Понятно, що вона не вся в мене вціліла. Тут був строго мій косяк. Те, що я коли садила її на розсаду, я посадила на малу кількість землі. Треба було мінімум 7 см землі сипати. Тому я спішила її пересадити в огород. І вона в мене трошки поприхворіла. Наступного разу я буду розумніше вже і буду таких помилок не повторювати.
Цибулька Ексібішн. Ви подивіться, я від неї балдію. Знову відшукала свою цибульку Ексібішн. Вціліло, звісно, дуже мало, але та, що вціліла, мене дуже-дуже радує. Вона скоро дожене оту іншу цибульку. Вона дуже швидко стала рости.
І Ексібішн прямо на очах росте, він мене дуже радує.
Ось це вже, дивіться, ось це вже Ексібішн такий ось. Йому тут прекрасно в бур'янах ростеться, абсолютно. Я вже не знаю, я разів 5 уже тут бур'яни вибирала. Ну що я з ними пороблю? Вони моментально з'являються знову. Буде час, приберу знову. Але Ексібішн класний. Це ж він ще маленький, він буде гігантський.
Поки я не почала поливати огірочки, я вам покажу Ексібішн, як зараз себе почуває. Дивіться, який він гарненький вже. А йому ще довгенько рости треба. Хай росте, він мене радує.
Так, цибулька. Ексібішн хай ще трошки постоє. Я думаю, що він потихеньку ще росте, а ця ось майже вся полягала. Все, Ексібішн проситься вийматися.
Ой, зараз будемо цим займатися, бо вже хвостики он відпадають. Більше він не виросте. І подивимося, що в мене виросло з розсади.
Ну що, все, вибрала я всю цибульку Ексібішн. Діляночка вже пуста. І ось що я маю. Зовсім не те, що я очікувала. Вона повинна була бути як мінімум вся отака і більше. Цікаво зважить, скільки ж ця головка важить одна. Але все одно непогано з розсади, з маленької насінинки за один сезон. Є, звісно, такі маленькі зовсім цибулинки, трошки вже починає вона псуватися, дощики пішли і все, вона починає підгнівати. Я висновок роблю, що її треба їсти одразу, навряд чи вона буде лежати у мене. А є і отакі от 4 калеки вообще. Отаке от, отаке нещастячко. Ну, що вийшло, то вийшло. З пачки насіння. Отакий результат.